Привіт-привіт, мої любі овни! Мене звати Olia Svidnitska, я ваш таролог, астролог і подружка. І я рада вітати вас на своєму ютуб-каналі, де ми сьогодні з вами подивимось ваш таро-прогноз на серпень дві тисячі двадцять п'ятого року. Тож сідайте зручніше, не забувайте поставити лайк і нумо швиденько дивитися. Почнемо ми з вами дивитися з таро секретного дзеркала і подивимося, що ж принесе овнам серпень. Овни, карта сонця. <laughs> Як прекрасно і дивовижно для вас розпочинається місяць. Місяць розпочинається з прояснення, з гарних новин, зі свята, з нагоди проявити себе. Овни. Це ще також карта дуже класна для дітей. Ось, можливо, це увага вашим дітям, можливо, це відвідання якогось дитячого свята, організація може бути свята, або це взагалі може бути якийсь захід, не обов'язково дитяче свято, але це дуже хороша карта. Якщо щось було неясно у вашому житті, тут нарешті приходить ясність, приходить конкретика, приходить зрозумілість. Ви будете в центрі уваги. Дуже хороша карта також фінансово сонце, але фінансово вам потрібно буде от проявити себе, проявити любов до себе, самоцінність, і тоді будуть і фінанси, буде і визнання. Так, що ще принесе? До речі, часто програється, як дійсно час на сонечку. <laughs> Так, що ще принесе овнам? Обнулення по старших арканах ми з вами пішли, овни. Ну, прекрасно, чудово, просто карта для вас. Це старший аркан дурень або блазень. Що може це говорити карта? Це якісь несподівані новини, несподівані події. До речі, також карта дітей. Кому актуально в цій комбінації взагалі може бути вагітність або народження дитини, або навіть ви дізнаєтеся, що хтось з ваших друзів, наприклад, при надії, або з ваших родичів, наприклад, ваша сестра, або у когось це вже, наприклад, внуки будуть, також можливо. Це якісь несподіванки. Також ця карта може реалізуватися як якась несподівана поїздка, подорож, авантюра якась, несподівана пропозиція, коли вам кажуть, а давай, а давай поїхали відпочинемо, а давай ми з'їздимо туди, а давай ми підемо туди, а давай от ми реалізуємо свій поклик душі. Це карта інтуїції, так? Мрійте, не бійтеся мріяти, не бійтеся відчувати себе дітьми, овни. Карта прекрасна. І також у вас тут буде ваш компаньйон, буде партнер, буде поруч друг. Самі ви не будете.
Якщо ви відправляєтеся в дорогу, то це спонтанно доволі. Так, що ще? Хтось захоче, овни, тут повністю почати з нуля. Так, що ще? Овни для вас. Все старші аркани, овни, ну, з вас лайк. Карти просто, ну, дивовижні. Овни, старший аркан світ – це карта масштабування, це карта проявлення. До речі, тут може бути спонтанна подорож, поїздка, може бути переїзд. Також по карті світ це може бути вивчення іноземних мов, спілкування з іноземцями, контакт з іноземцями. Дуже хороша карта для проявлення онлайн, для того, щоб спілкуватися в мережі, щоб вести свій блог, щоб комунікувати і розширювати свій вплив. Можливо, ви захочете іншу аудиторію якусь додати, або вийти на новий рівень, почати вести, наприклад, свій блог іноземною мовою, або це також ще розширення може бути як франшиза, але зазвичай це карта за кордону, карта онлайну. Ви можете замовляти якісь товари з-за кордону. Це можуть бути іноземні бренди, це можуть бути товари, які популярні так десь за кордоном. І також глобалізація. Вивчення іноземних мов також може проходити. А хтось буде вивчати, наприклад, іноземну мову онлайн. І у нас з вами наступна колода овни – це таро астрологічне. Так, овни, що ще овнам принесе цей місяць? Ну, взагалі, карти для вас просто дивовижні. Все дуже-дуже класні старші аркани. Місяць для вас буде знаковим. Ставте лайк, підписуйтеся, щоб не загубити прогнози, подивитися, як у вас що програлося. Ну і, звичайно, підтримати мене. Мені це дуже приємно, овни. Так, овни для вас. Верховна жриця, карта таємниці, карта глибини, карта майстра. Це може бути таролог, це може бути астролог, це може бути психолог, це взагалі може бути спеціаліст, до якого ви звертаєтеся, або ж ви самі для когось виступите цим спеціалістом, або ви взагалі відчуєте якийсь такий потяг до езотерики. Можливо, захочеться зробити якийсь собі розклад таро, наприклад, або самостійно навчитися розкладати карти. Це може бути звернення до психотерапевта і вже така глибока якась робота. Це також інколи програється як контакт з водою або ритуали, які пов'язані з водою.
Очищення, купелі, так, інколи також плавання, сауни, ванни, очищення сільовими скрабами, дуже часто також програється. Ось. І це карта таємниці, якась таємниця для вас може відкритися, або ж у вас з'явиться щось таке, що не для всіх. Можливо, ви поки що не хочете щось афішувати, овни усім. Так, що ще? Але ви точно зрозумієте, що є щось глибше, і просто все старші аркани. Я в шоці, в приємному, овни. Так, овни ще для вас. Вісімка пентаклі – це у нас карта роботи, карта праці і хороша фінансова карта, але тут фінанси будуть приходити вам через вашу плідну працю. Хтось може самостійно щось зробити навіть своїми руками. Це може бути майстер-клас або взагалі якась виконана робота власними руками. Але не тільки, можемо дивитися на цю карту ширше, це також можуть бути проекти, це можуть бути замовлення, це можуть бути нові контракти. І фінанси будуть, бо у вас тут буде робота, а хтось навіть от захоче уже консультувати і зробити, наприклад, таро, астрологію чи психологію, наприклад, своєю професією, або там почати консультувати як терапевт. До речі, у мене є лекції таро без магії, і хто хоче зробити таро своїм не тільки хобі, а й професією, я вас запрошую. Також всі посилання в профілі. Так, що ще? Що ще овнам? Знову старший аркан, маг, овни. Я просто в шоці. Перепрошую за тавтологію, просто це неймовірно. І це карта здійснення мрій, це карта здійснення бажань, але це карта першого кроку, це карта ініціативи. Хтось тут дійсно розпочне свою якусь справу, розпочне нову сторінку свого життя. У вас ще й такі неймовірно хороші аспекти, овни, тому що і сонце іде, овни, по вашому знаку і діє на вас тригонально. Меркурій також діє на вас тригонально. Тригон, хто не знає, це сприятливий такий аспект. Тому хороший час щось починати, особливо для вас, овни. Ну, це початок, це організація чогось. Ви можете засновувати тут ем, свою компанію, свою команду. Хтось буде, наприклад, відкривати ФОП, хтось буде просто організовувати якийсь процес і бути лідером. Тут вам добре, овни. Ну, це, це ваше, це ваше. Можливо, ви готувалися до відкриття чогось, або Ви готувалися презентувати світу щось, що ви починаєте, так? І тут взагалі прекрасно це робити. І по карті Маг, овни, буде так, як ви хочете. У мага дуже сильна сила слова і візуалізації, маніфестації, тому, овни, слідкуйте за тим, що ви говорите, слідкуйте за тим, чого ви бажаєте, тому що все це буде здійснюватися. І взагалі це пара, знаєте, можливо, ви навіть будете з кимось у колаборації, з кимось таким самим сильним, хтось, хто також вірить у маніфестацію, хтось, хто також вірить у те, що все можливо. І для вас тут все можливо, овни, просто <laughs> немає нічого неможливого. І зараз ми з вами також протестуємо новий формат, це у нас таро традицій. І я витягну для вас ще окремо карту на стан фінансів та кар'єри, що чекає овнів у сфері фінансів та кар'єри. Овни, для вас. Шістка кубків, от ретро Меркурій, все ж таки він тут вам дає про себе знати. Це хороша карта для того, щоб згадувати щось з минулого. Це можуть бути клієнти до вас, які приходять з минулого. Можливо, ви тут згадуєте, подумаєте, чим ви любили займатися, коли ви були дитиною, чи коли ви були в підлітковому віці. Це така карта ностальгії. І ви можете привнести, овни, це у а, своє теперішнє життя. Можливо, це не дуже-дуже давній період. Колись ви зрозумієте, що от у мене була така ідея, я хотіла це зробити, я хотів це зробити, хотів цим займатися, хотів проявити себе як лідер, чи колись я розглядав для себе цю компанію. І тут це буде прекрасно, ви тут зможете а, це реалізувати. Це щось, що пов'язане з минулим. До вас можуть звертатися ваші колишні роботодавці або колишні компаньйони. Це може бути якісь виплати з минулого, наприклад, щось, якщо вам там не доплачували, чи хтось вам не повертав борг, тепер ви можете це отримати. Дуже добре карта буде програватися для всіх, хто працює з етнічними мотивами, з ретро чимось, так, можливо, це вінтажний одяг, вінтажний посуд, декор, все це буде мати успіх для вас, овни. Так, і тепер у нас ще є два оракули – астрологічний та оракул догляду за фізичним та ментальним здоров'ям. Розпочнемо з астрологічного оракулу, і яка енергія буде важливою, сприятливою, потрібною. Так, оракули інтуїтивно читаються для овнів.
Овни, і це для нас, для вас <laughs> Венера у Діві. До речі, для нас кажу, тому що у мене місяць в Овні, Луна. Ви також усі мої прогнози можете дивитися за знаком свого місяця, за знаком свого асценденту або за знаком свого сонечка. Всі ці три прогнози будуть так чи інакше доповнювати один одного. Тут потрібно скласти план, тут потрібно проявити практичність Овни, проявити аналітичність, вміння рахувати гроші, навіть десь меркантильність, так, в хорошому сенсі, вміння аналізувати і складати такий план дій і бути практичною, от бути не такою сильно емоційною. І, можливо, уже у вересні, особливо наприкінці вересня, коли Венера перейде у знак Діви, так, ви вже отримуєте повноцінний такий результат того, над чим ви будете працювати зараз у серпні. І оракул догляду за фізичним та ментальним здоров'ям Овни, яка практика для вас буде сприятливою. Овни, і для вас це спів, хай душа ваша співає. Це може бути відвідання концертів, це може бути спів навіть у душі чи у душі, це може бути вокал, це може бути просто от ви їдете в машині і співаєте, і нехай це от пропрацьовує вашу горлову також чакру, вашу проявленість. Овни, ну просто якийсь дивовижний місяць. Мені, чесно кажучи, дуже подобається ваш розклад. Я бажаю, щоб все реалізувалося для вас тільки найкращим чином та способом. Буду дуже вам вдячна за взаємодію з цим відео, ваш лайк, коментар, підписку. І побачимось у нових розкладах. Па-па!